Вітаю всіх! Це таро-прогноз для скорпіонів на період з 9 по 15 грудня. І так, скорпіони, давайте подивимось, що вас буде очікувати на цьому тижні. Витягнемо три карти: початок, середину та завершення тижня і дві додаткових. Що варто і чого не варто робити на цьому тижні. Тобто поради від карт. Нагадую, розклад не персональний, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, підписку, вподобайки. І так, скорпіони, період з 9 по 15 грудня, початок тижня, середина і завершення. Чого не варто робити і що бажано зробити. І так, скорпіони, початок, вісьмірка мечів, середина, четвірка пентаклів і семірка жезлів. Ну, скорпіони більш на захищення своїх якихось амбіцій, на захищення свого я і себе взагалі. Восьмірка мечів нам говорить про те, що ви себе зв'язали якимись, можливо, зобов'язаннями, якимись страхами. Тобто людина тримає себе в емоційній якійсь напрузі на початку тижня. Наприклад, ви працюєте на роботі і собі думаєте: ой, я краще не знайду, я лучше не знайду, а тут хоч така робота, а тут хоч стільки платять. Тобто на початку тижня буде от така ситуація, яка буде вас в думки вас лякати, отак, знаєте, тримати вас у напрузі. Но по вісьмірці мечів карта це думок, тобто це ви самі так робите. Можливо, і не так страшна картина, як ви собі малюєте її. Тобто, бачите, от вона сидить перед дзеркалом, а в зеркалі ось її таке ввижається. Це може означати, що хтось з скорпіонів буде от в такому стані на початку тижня. Всередині в нас четвірка пентаклів говорить про якусь зупинку, про якусь стагнацію, про якесь, знаєте, збереження свого ресурсу. Тобто ви тут, наприклад, або ж, якщо вже взяти отаку картину, намалювати, вас там заставляють щось робити, а ви не хочете. І в середині тижня ви зупиняєтесь і кажете: ні, я цього робити не буду, я от кошти мої, ні з ким не поділюся, воно моє і так далі. Тобто карта четвірки пентаклів може говорити про якусь жадібність, про якусь затримку, про якусь зупинку. І семірка жезлів на кінець тижня нам говорить про те, що ви захищаєте свої якісь кордони. Тобто на кінець тижня ви захищаєте себе, захищаєте свої амбіції. Можливо, це стосується роботи. Тут ви не хотіли нічого змінювати, тут ви зупинилися, тут ви вирішили, що ви все ж таки, це ваше місце, ви повинні його відстоювати, і на кінець тижня ви вирішуєте все ж таки добитися того, що це ваше. Чого не варто робити на цьому тижні? Не варто впадати в якісь емоції, знаєте, так проявляти якусь емоційність, плакати, <laughs> вже це вже так я емоційно переключатися на якісь, знаєте, отакі жалості до себе. А що варто робити? Туз мечів. Треба чітко аналізувати всю ситуацію, включати холодний розум, підходити до ситуації іменно з точки зору, знаєте, отакого прагматичного мислення, тобто не ой, я бідна, я нещасна, мені страшно. Ні, в тебе все вийде, в тебе все вийде, все в тебе для цього є. Карта Семірка жезлів говорить про те, що це дія, це така, знаєте, запальна енергетика, тобто ви повинні рухатись, ви не повинні боятись і не повинні зупинятись. І туз мечів нам каже, все в тебе вийде, все в тебе вийде, ти не повинен розслаблятися і чекати, там, наприклад, лицар кубків – це така емоційна якась карта, жаліти, наприклад, себе. Туз мечів нам говорить, ні, пора діяти. І так, скорпіони, давайте ще глянемо, що кажуть нам ангели на період з 9 по 15 грудня. Яке послання вони нам пошлють? Відпочиньте. Ну так, ви себе нагрузили. Настав момент на час відкласти роботу. Бачите, я говорю, що це може бути дійсно про роботу. Не хвилюйтеся. Ми подивимось за тим, щоб ваші професійні інтереси не постраждали. Вам потрібно трошечки віддихнути, пограти, повеселитися, щоб підзарядитись позитивною енергією і вернутися на роботу з новими силами і свіжим поглядом на речі. Бачите, от так і чітко прослідковується, що це більш за все пов'язана ситуація з роботою. І так, скорпіони, бажаю, щоб прогноз програвся в позитивному ключі. Підписуйтесь на сторінку, пишіть зворотній зв'язок і буду рада бачити в себе на каналі.